Що має тут бути московський патріархат?
Я туди ходжу, то без коментарів.
Не має бути тут нічого московського абсолютно.
Взагалі вони повинні подітися взагалі з України.
Апеляційний суд Рівного відхилив скаргу релігійної громади Успенського собору УПЦ МП, тим самим залишивши в силі рішення щодо повернення комплексу споруд у державну власність. Простіше кажучи, московський патріархат має звільнити приміщення собору у Володимирі. А що скажуть про це місцеві мешканці? Зараз дізнаємось.
Чула рішення, читала. Рівненський суд відхилив апеляцію і будуть виселяти церкву Московського патріархату.
А як ви до цього ставитесь?
Позитивно, дуже позитивно, так, бо не може існувати в нашій державі, не може існувати така організація, яка підтримує московський патріархат, взагалі, яка підтримує країну-агресора. Це однозначно не може такого існувати в нас.
В газеті читали.
Успенський собор десь якийсь Рівненський суд, по-моєму, судив.
Так.
Це віддати собор державі.
Так, обов'язково.
Погоджуєтесь?
Звісно.
Що ви про це думаєте?
Ну, то, що повинна бути така українська церква, на мою думку.
Да, я згідна.
Ви згідні, так? Добре,
Бо сина мого забили, привезли в труні, тільки поховала, то...
Наші хлопці воюють за що? За мир. Не має бути тут нічого московського абсолютно.
На рахунок того я згідна, бо в мене чоловік військовий, і на рахунок цього я згідна.
Ви погоджуєтеся?
Я погоджуюся. Я ходжу в українську церкву, хоч ходила колись в Миколаївську, але зараз...
Хай його взагалі не буде. Хай його звільняють взагалі із зімну, хай з монастиря уходять. Ну вони ж, знаєте, там це в них кормушки були. А ще собор наш, там теж скільки там підземелля є, скільки там же ж до Зімненського монастиря йдуть от підземні ходи.
За рішенням суду мають виселити. А чи погоджуєтеся ви з цим рішенням?
Я, наприклад, ходжу туди, в ту церкву, то я нічого не скажу.
Я зрозуміла. Московський патріархат має звільнити приміщення собору у Володимирі.
Я за двома руками.
Ви погоджуєтеся?
Звісно. Моя дитина воює за Україну. Він повинен, взагалі вони повинні подітися взагалі з України. А брат лежить у могилі. То за що вони мають тут правити і за що наші діти лягають?
Я давно про те кажу, що в нас не повинно бути ворожої церкви в Україні взагалі. У нас має бути українська. Я тут категорично, категорично ставлюсь до цього. І інших варіантів Немає.
Тобто ви підтримуєте це рішення?
Да, звичайно.
А ви?
Звичайно, що да.
Як держава вирішила, то так і буде. Як вже мають бути українські церкви, то вони так і мають бути.
Хай буде українське, наше нам російське, звичайно.
Тут не повинно бути нічого московського. Давно треба було цей Успенський собор закрити і зробити там повноцінну українську церкву.
І ще й зимні бажано теж.
Да, Зимнівський теж, в першу чергу.
Ну, звичайно, підтримаю, що має тут бути московський патріархат.
Чітко.
Позитивно?
Так.
А ви?
Теж позитивно.
Позитивно, а чому?
Ну, а наша нам Москва?
Наша нам Москва?
Менше буде російської
Ми живемо в Україні, має бути українська мова. Всі країни ж правлять своєю мовою, а чому в нас так не будуть правити?
Мені це здається правильним рішенням. Я вважаю, що українська церква повинна розвиватися.
Ну, можливо, це правильно. Вони повинні були переходити в українську.
Я зрозуміла.
Ну, ми живемо в Україні, значить, якось мають і вони підпорядковуватися одна єпархія.
На вашу думку, має бути українська церква в Україні?
Звичайно, ми ж в Україні.
Не знаю, мені дурость. Московський чи які.
Ви не підтримуєте це?
Ні, я не підтримую.
Я туди ходжу, то без коментарів.
Ви без коментарів, так?